Калинівська громада продовжує відновлення. Сьогодні нам показали, як частково показали, як працює комунальне підприємство. Тут немає великої кількості комунальних підприємств, як в інших громадах. Громада не така велика, тому тут одне комунальне підприємство, яке займається всім. На ньому працює всього 6 людей. І ми, як з'ясували сьогодні, у цих 6 людей 8 чи 9 одиниць техніки. Люди займаються всім, починаючи від невеличкої соціальної пральні, закінчуючи пожежними машинами. Тут є своя навіть пожежна добровольна дружина, яка виїжджає на пожежі, і ці машини теж обслуговують хлопці з комунального підприємства. І все. Водогін, світло, все ремонтує фактично невеличке комунальне підприємство, яке було створено за ініціативи, скажімо, місцевої влади, військової адміністрації. Розкажіть про вашу історію комунального підприємства.
У нас була складність на початку деокупації щодо фінансування тих чи інших закладів, які у нас на сьогоднішній день залишилися, які потрібно було відновлювати. І ми приймали непрості рішення відносно того, який саме комунальний заклад, підприємство чи інший там, чи іншу установу ми будемо відновлювати. І ми за рахунок скорочення штату, і в тому числі і дошкільного навчального закладу, який, фактично не може працювати, ми розуміємо, да, в умовах тих, які є зруйнованим дошкільним навчальним закладом, самим об'єктом. Ми вирішили, що найголовніше у нас буде це комунальне підприємство, тому що ми фактично не зможемо прожити, якщо у нас не буде організації, структури, яка зможе зробити поточний ремонт, відремонтувати ту чи іншу будівлю, допомогти сім'ям військовослужбовців, відновлювати водопостачання, основне завдання, яке є покладено на комунальне підприємство. І фактично так, щоб відновлюючи потрошку-потрошку, починаючи від цього приміщення, в якому тут були окопи вириті просто в кабінетах, починаючи від цього, там перша там велика допомога, яка нам надійшла, це державна субвенція на закупівлю техніки. Ми отримали близько 20 мільйонів коштів на закупівлю техніки. Нам закупили, бо зрозуміли, що ми так тендер швидко не проведемо. Нам Хакарс закупив техніку і передав нам її на баланс. І ми зрозуміли, що ми вже трошечки стаємо самостійними в питаннях там відновлення чи водопостачання, чи інших проведення інших робіт. Почали відновлюватися і далі. Далі у нас у 23-му році, в 24-му році, починаючи з 23-го на 24-й, Chemonics через свої підрядні організації запропонував нам надати будівельні матеріали для відновлення комунального підприємства і пункту незламності, в якому фактично селищна рада знаходиться.
Залюбки прийняли цю пропозицію, надали їм обґрунтування, що нам потрібно із будівельних матеріалів, з такою складністю, що роботи будемо проводити самостійно. Надали нам близько на 2,5 мільйони будівельних матеріалів за рахунок того, що ми почали шукати підрядну організацію, яка б могла приїхати там, прикрити дах цього приміщення або пункту незламності і зробити ангар. Зрозуміло, що підрядна організація до нас не приїде, бо їм потрібно, щоб це була закупівля їхніх матеріалів, вони в цьому не зацікавлені в самих роботах, та й мобілізація. Ми знаємо, що зараз складно знайти організацію будівельну, яка може виконувати роботи, вільно переміщуватися там з одного регіону в інший. Вирішили, що ми будемо робити це господарським методом. І керівник закладу, який знаходиться установи нашої, набрав бригади будівельні, да, із місцевих мешканців, які вже приймали участь в будівельних роботах у 23-му році під час відновлення приватних будинків. Ми почали робити за господарським методом. Це вийшло нам набагато дешевше, ну це в рази просто дешевше. А про якість там і того пункту незламності, і ті будівлі, коли керівництво приїжджало, каже, хто підрядник? <laughs> Комунальне підприємство робило самостійно. Ну, тобто, всі роботи робимо самостійно. Я розумію, що, може, там і працівників, фахівців у нас небагато таких, однак, ми завершимо ремонтні роботи і робимо, комунальне підприємство робить це належним чином. Пункт незламності
Скільки грошей вклали вже за цей період?
невелику кількість. Ну, це якщо дах, ну, що чесно.
Ні, в само комунальне підприємство для того ж.
В комунальне підприємство нормальні кошти, тому що все в залежності від проєктів. От якщо, наприклад, це, та, мабуть, небагато, це більше на роботи працівників, на забезпечення їхньої трудової діяльності. Тому що якщо буріння скважин, да, наприклад, ми виграли проєкт з міжнародною солідарністю щодо буріння і очистки двох свердловин в Калинівському, і влаштування нового обладнання. Це все без наших коштів, це без співфінансування. Самі ми відновили скважину в одній частині Калинівського, комунальне підприємство відновило своїми силами. Ну, це наша техніка, наше пальне, наші робочі, там невелика кількість, там 5-6 чоловік. Відновили своїми силами. Ну, тобто це тільки роботи. Ну.
Проходить від виклику до прибуття на пожежу.
А в залежності відстань яка.
Ну,
Ну, по громаді, грубо говоря, хвилин 20, мабуть.
У Федоровича є карта. І хлопцям, виїжджати так, що і круг нарізати великий, тому що вони перші виїжджають. Вони перші. А далі вже ДСНС підключається, тому що їм з району їхати, да, в залежності від складності ситуації, да, або детонація, як у нас було тут в Калинівському. Військових попросили, каже, давайте ми вам допоможемо. Ну давайте. Ящики з мінометними мінами як почали взриватися, то хлопці такі не дуже щасливі були, да, звісно. Налокалізували, щоб просто на населений пункт не прийшло, бо нам ще цієї біди не вистачало, що і так багато пошкодження. Ну, Федорович у нас на всі випадки життя, да.
Військовий повернувся, вікна ставить комунальне підприємство. Да. Пожежа — комунальне підприємство. От. Воду ніхто з нього не знімав, каже, це воду буде. <laughs> Каже. А ще у нас, коли міжнародна солідарність зайшла, вони кажуть, ну ми десь орієнтовно вам за місяць зробимо. Це був вересень місяць. А у нас порода кам'яниста. Почали бурити, роботи проводити, а ну, воно не буриться. Ну, метр в скільки там? В 3 дні.
Та тяжко борода.
Ну, це дуже, дуже складно було, бо ми просили техніку у Кочубеївки, у них є такий тракторець, такий же ж, да? Тільки як в боксі, да, тракторець і спеціальна, да, техніка для прориву
Ні, ну такий в боксі тут. Бобкет. Для риття траншеї під трубу.
траншеї, да.
Ленточний цей.
Вони нам привезли, ми почали і розуміємо, воно не вдається. Ну, кам'яниста почва, це треба по нормальній, просто ґрунт. От, а воно вибиває цю ціпку. Ну, взяли вже трактор, то вже трактором таким, щоб екскаватором можна було робити траншеї. Бо складно, складно. Зараз, поки труби закупили, ну, щоб хоча б господарський метод, щоб люди почували, що воно йде. Бо область нам виділила кошти на проєктну кошторисну документацію на відновлення системи водопостачання, мережі самої в громаді. Бо ЮНІСЕФ і інші організації пропонують, що якщо проєкт є, готові взяти в комплексно. Ну, звісно, нам було б це простіше. Ми б і доєдналися. Просто що і техніку надали б свою. Ну, самим робити це, ну, це супер складно, да. Ну, громада захотіла і так, ну, захотіла, а чого ні? Ще й церква нормально, що не змінили. Звертаємося до фермерів. Дайте там мені тушку, дайте.
Ну так, да, як приїжджає гуманітарна допомога, дуже тяжко вигружати і розвантажити. І ми просили Маніту, нам з вилами, нам допомогли зараз в придбанні.
З вилами.
Зараз ми і ставимо на облік, але вже буде виручати, розгружати гуманітарну допомогу, відновлювати водопостачання.
Та й сусіднім громадам. Ну, ми ніколи не відмовимо нашим сусіднім громадам, бо так як вони нам допомагають, завжди, ну, виходять на допомогу, там, і ми ніколи не відмовимо. Техніка, звісно, і фермери будуть звертатися, і РЕС буде звертатися, коли нам потрібно буде, да, якщо будуть пориви лінії електропередач.
Да, є люлька, можна підняти до стовба, обрізати гілки, натягнути провода.
І в церкві вікна поставити. Це да, попросив отець Віктор, каже, поставте вікна в церкві, каже, ну як без вікон. Каже, ну де ми тобі знайдемо таку, це ж, ну дай Бог, це можна з вулиці.
У вас же ж наче з Петро був, ні, Віктор?
У нас на комунальному підприємстві працює пральня, соціальна пральня. Ну, трошки скептично відносилися, ну, чи запрацює, чи не запрацює. А он дівчата зараз кожного дня, військові, цивільні, переселенці, ВПО, ну, приходять, тому що, ну, це гарні умови. І, можливо, кожного дня білизну попрати, висушити її білизну. Дівчата працюють, З задоволенням, да. Вони у нас постійно в гарному настрої, ми знаємо, що дівчата...
Це комунальне, да, воно належить?
Да.
Та, ще які нас.
Це безкоштовно, да. Вони тільки кажуть, що а вночі працюєте? <laughs> Ну, вночі не працюємо, да, бо так стільки часу витратили, да, це робочі години. От. А загалом, да, люди, ну, зовсім по-іншому на це дивляться. І це, знову ж таки, такий маленький соціальний проєкт, да, який просто нам...
Робили за свій кошт чи ні?
Да, ну нам Хакарс дав, область передала пральні машини, сушарки, от, а все зробили за свій кошт, да, щоб відновити.
Це...
І така ж сама є в Краснолюбецьку. От, ну і такі, щоб можна було б іще десь, да, і тому що тут, ну, бажаючих дуже багато, дуже багато. Ну, я думаю, що дівчата вам можуть розповісти.
Ну да.
Наше робота підприємство з 8 годин до 4 вечора.
Угу.
Дуже багато бажаючих.
Це місцеві мешканці, да?
Дуже, да, місцеві плюс 60 і це ВПО.
Угу.
І хто в нас ще господи, хто в нас ще є, Віра? Багатодітні.
Дівчат люблять у нас, да. У нас, дівчат приходять, да,
Ну, стараємося, робимо.
Роботи багато?
дівчата там.
Роботи багато. Дуже багато.
У нас ведеться журнал.
Да, у нас ведеться журнал, у нас ведеться записи, всі
Журнал.
Черга, да?
розписуються.
Да, вон журнал, який у нас ведеться.
Черга, так.
Люди отримали все, да.
Уже за 1000.
Та вже дуже багато, да.
Уже за 1000 пішло.
Я дивлюся, що, ну,
За тисячу вже.
Ось я відмітила, вже була в нас 1000. Ось все, і пішло вже.
такий маленький соціальний проєкт, і так трошки згуртував у нас людей, да.
Да. Ні, ну, звісно, дуже всі.
Хлопців обстіруємо воєнних.
Ні, ну це в першу очередь хлопці, а потім вже йдуть всі остальні.
В першу очередь у нас.
Можна там ще одна є у нас бобкет маленький.